Христина, ти вір в життя і будь собою. Хай час летить собі, а ти, як сонце ранньою весною, світи промінням золотим. І хай в очах твоїх відкритих нестримна молодість буя, і хай несе тебе по світу життя бурхлива течія. І завжди ангел-хоронитель тебе боронить від біди. Ти просто вмій життю радіти і по ньому з усмішкою йди. Христиночко, з днем народження! Таку прекрасну людину вітати приємно і легко. Нехай птах щастя регулярно прилітає у твій дім. Крилатий Купідон подарує тобі справжню любов, а всього іншого ти досягнеш сама. На всій планеті ти найкраща, нехай панує в житті лише добробут. Чарівно ніжна, гарна, мила, будь як ніхто у світі цьому щаслива. Нехай всі шляхи направляють до успіху, радості, щастя, веселого сміху, щоб завжди все на всі сто вдавалося, найкраще в житті, щоб тільки траплялося. Нехай буде поруч надійна людина, дарує світло любові тобі лише Христина. Нехай з кожним днем більше буде везіння. Хай щастя ллється зливою, зростає успіх твій з кожним новим днем. Живи, Христина, без смутку і образ, а ангел твій нехай від біди тебе береже. Любов нехай дарує крила за спиною і накриває радість хай хвилею, щоб життя було суцільна насолода, щоб розквітала з кожним днем народження. Яскравого життя я тобі бажаю, наповненого прекрасними враженнями, як від поїздок різних відчуттями, романтики з Франції, Парижа і краси звідкилясь поближче, глибин Синевиру, висоти Карпат, що побільше та й один за одним підряд, туману Англії, що ніжністю вкриває, вогню Іспанії, що з головою накриває, та щастя від можливостей прекрасних. Якби змогла я зняти з неба дві зорі, чи радугу скрутити в перевесло, тобі б, напевно, дари ці я б в подарунок би принесла. Але по немочі людській я не здійсню цього бажання, тому бажаю від душі Христині щастя і кохання. Сонце із неба радісно сяє, проміння для тебе в букетах збирає, вітер шепоче, мов промовляє, тебе з іменинами Христина вітає. Вечір приходить, небо темніє, зорями небо твоє ім'я малює, місяць в віконце твоє заглядає, тебе з днем народження Христина вітає.